Месники, доводжу до вашого відома. У нас експеримент пройшов успішно. В нас є два гіганти-месники Олівія і Діді. Я така велика, що можу доторкнутися до даху. А я такий великий, що можу долетіти до хмар. Я став сильніший через тих месників, але я погано виглядаю, але все одно сильніший, бо я Ульмітрон. Розірвемо їхню команду зсередини. Ти мій найближчий ворог, Земо, і я тебе закину. Дрекс, я тебе впізнав. Я знаю тебе, ти Ульмітрон, але я з тобою розберусь пізніше. Що? Ульмітрон вижив і став ще сильнішим? Треба викликати наших нових друзів-гігантів. Що, гігантський діді — це нова зброя? Якщо він наступить на Ульмітрона, битва закінчиться за секунду. Це що, робот Ульмітрона? Я полетів. Так, лети, лети. Лети краще. Вау, я на його сів! Ульмітроне, ти знищив Дрекса. А хто казав, що Дрекса немає? Дрекса не знищив ніхто. Що? Дрекс в атаку! Швидше, тепер знищу Ульмітрона. Я включаю свою суперсилу.
Ми його знищимо. Так, Діді, так. Ой. Колись Оді хотів тебе розчавити, а тепер ти розчавив суперпоганця. Гм? Тепер потрібен план, як вас всіх зменшити. А можна ще після парки ковбаси? Ам? М-м. Можна? А я хочу селфі на фоні Месі. Тепер вона мені по пояс.
Треба там, де більше.
Дякую, що дивились. Продовження в наступній серії. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайк. Буде більше пригод.